Вперше в історії існування обласного апеляційного суду його очолила жінка. Нині офіційно на цю посаду представили Надію Стефанів. Основне завдання новоспеченого керівника – примножити та довести до логічного завершення починання свого попередника Павла Гвоздика. Вже з початку нового року Надія Стефанів обіцяє вирішити найболючішу проблему суду – розгляд справ, пов'язаних із соціальними виплатами. Тут процесуальні перешкоди. Неабиякі надії керівник покладає на судову реформу, яка нині триває в Україні.
Реформи повинні бути направлені тільки на покращення судочинства, покращення доступу до суду. А якщо конкретніше, то цей доступ до суду повинен бути найперше спрямований на те, щоб людина, яка приходить в суд за захистом своїх інтересів, вчасно отримала цей захист, вчасно могла звернутися до суду, оплатити належні витрати в розумні сроки і в ті сроки, які передбачені процесуальним законодавством, розглянут, була її справа розглянута, і це рішення повинно бути виконано.
А от територіальне управління Державної судової адміністрації має намір подбати про домівку суддів, адже приміщення, якому незабаром виповниться сто років, потребує негайної реконструкції. Деякі кабінети, кажуть його працівники, непридатні для роботи. Тече стеля, на стінах грибок. Такий ремонт обійдеться у понад два мільйона гривень. За фінансовою підтримкою фахівці планують звернутися до відповідних органів.
Необхідно нам ця сума повністю, щоб не поетапне йшло фінансування, тому, на жаль, на даний час коштів не вистачає, але будемо сподіватися, що ці кошти закладуть, Міністерство фінансів України закладе і кошторис Державної судової адміністрації дозволить нам здійснити поточні ремонти.
Допоки Надія Стефанів вивчає стан справ на новій для неї ниві, її попередник Павло Гвоздик вже четвертий місяць поспіль очолює Раду суддів загальних судів. Цей орган займається вирішенням питань внутрішньої діяльності судів в Україні.